Всім привіт! З вами Олексій, ви на каналі Винний Льох, і сьогодні у нас огляд на пиво Lakefront I P A. І у цьому відео я хочу вам розказати, що таке I P A, що це означає і що таке показник ІБУ. Поки що дуже багато незрозумілих слів, але зараз ми у всьому розберемось. І так, почнемо з того, що таке I P A. I P A розшифровується як Indian Pale Ale. І особливість цього пива в тому, що при виробництві додають дуже багато хмілю. Раніше це робилось для того, щоб транспортувати пиво в інші країни і воно не псувалося, бо хміль є природнім консервантом. Ну а зараз це просто така стилістика пива, яка всім дуже подобається, бо вона освіжаюча. І особливість I P A на фоні іншого пива в тому, що воно має дуже інтенсивний аромат хмілю, а також прям максимально виражену гірчинку. І ось завдяки ось цій гірчинці воно стало таким популярним, бо воно дуже освіжаюче і його прям максимально прикольно пити влітку. А тепер поговоримо про ІБУ. ІБУ – це такий собі індекс, який показує, наскільки ваше пиво гірке. Так, наприклад, якщо взяти класичне світле пиво, то показник ІБУ для нього буде від восьми до п'ятнадцяти одиниць. А ось якщо взяти пиво I P A, то такий показник вже може сягати до вісімдесяти одиниць. Тобто у пиві I P A в рази більш виражена гірчинка, ніж у класичному світлому пиві. Але єдиний мінус, що цей показник ІБУ майже на всіх пляшках не пишуть. Або пишуть, але його заклеїли нашою контретикеткою. Але якщо ви в магазині бачите пиво I P A, значить воно буде гірким. Також дуже багато людей, певно, зустрічало ще таке поняття, як АПА. Вони зазвичай приблизно там разом знаходяться. I P A і АПА, в чому така основна відмінність? В тому, що АПА, вона менш інтенсивна, у неї не такий виражений аромат хмілю, але при цьому ось ця гірчинка, вона максимально делікатна. Вона там теж є, але при цьому так сильно, як в I P A, вона не відчувається. Давайте тепер скуштуємо пиво Lakefront. Це одна з моїх прям найулюбленіших пивоварень. Знаходиться вона в США, і мені дуже сильно прям подобається їх крафтове пиво. Воно таке яскраве, кислотне, і воно, знаєте, більше навіть схоже на якийсь фруктовий сидр чи навіть, можливо, трішечки на вино.
やめてください。
Трішки почекаємо, поки осяде піна, і продегустуємо. Але аромат я відчуваю, що у нього прям максимально інтенсивний. І так, почнемо з аромату. Аромат у нього дуже хмільний, дуже інтенсивний, і у ньому дуже багато таких фруктових відтінків, а саме тропічних фруктів. Тобто це аромати лічі, аромати якоїсь такої маракуї, щось такий прям тропічний фруктовий коктейль. Ну і так, прям дуже багато хмілю. Давайте продегустуємо. Гірчинка у нього максимально яскрава, вона така прям дуже виразна і так дуже довго тримається, тобто вже пройшло десь секунд десять, а вона все ще вона є у роті. Гірчинка у нього є, але пиво максимально освіжаюче. У смаку такого цікавого нічого немає, в ароматі воно мені сподобалось набагато більше.
Але при цьому смак теж такий, який, по суті, повинен бути у I P A. Освіжаюче, легке, зрозуміле, прям суперкрута штука. Тому Lakefront I P A я рекомендую. Але єдине, що воно коштує досить так багато. Я його взяв по акції, воно було у Сільпо по сорок дев'ять гривень. Я такий, о, халява, треба брати. А так його ціна приблизно сто тридцять гривень. І, в принципі, це вже якось також багато буде. Тобто, але іпашка прям максимально достойна. Тому буде в акції, обов'язково беріть. І, здається, зараз в Сільпо по акції воно теж продається. Тому дякую за увагу. З вами був Олексій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зустрінемось у наступному відео. Будьмо!